І не забувати за систему виховання.
Освітяни з усієї України з'їхалися до столиці цієї суботи, 6 вересня, щоб обговорити основні етапи імплементації нового закону про вищу освіту.
Її треба переглянути.
Всеукраїнську нараду в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка
Витримати такі страшні випробування. Не хотів би
Ще працювала над його текстом щонайменше останні три.
зібрав міністр освіти і науки Сергій Квіт та очільник Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти Лілія Гриневич. Важливе освітянське зібрання відвідав і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, який теж брав участь у створенні документа.
щоб вечеряти. Їм не потрібні гроші, а ми всі будемо працювати разом. І вищий навчальний заклад. І останнє.
Голова уряду зазначив, що наразі Міносвіти і науки вироблятиме державну політику, пристосовуватиме якість знань до вимог роботодавця, а не лише
Я підтримую сьогодні нашого ректора. Питання зараз перебувають. Це наше, мабуть, сьогодні одне з основних
Вищих навчальних закладів, які прийняли
керуватиме вишами, призначатиме ректорів, розподілятиме держзамовлення, як це було раніше.
працювали повною мірою ті норми цього закону.
Також цього дня презентували сайт osvita.gov.ua. Тут освітяни пропонуватимуть, як найкраще реалізувати новий закон про вищу освіту.
Зробити, розпочати навіть точніше глибоко.
Нагадуємо, в рамках цього документу вже з вересня 2015 року почне працювати Національне агентство із
У нас маса людей, які оце все підтримують. І я
Є.
забезпечення якості вищої освіти.
І до повноліття, і до студентства, по бездипломній.
ВНЗ перейдуть на максимальне навантаження викладачів у 600 годин замість 900, а студенти зможуть обирати
І в цьому зв'язку хочу сказати, що нам, мабуть,
вирішувати з вами разом з Міністерством праці і соціальної політики.
дисципліни до 25%.
Цей закон нічого не вартує без людей, які виконують цей закон. Без бажання ректорів. І це моє звернення до вас. Розумію, там є маса новацій, по відношенню до яких може бути різне сприйняття. В першу чергу, реальний статус автономії вищого навчального закладу. Це позитив. Тому що вважаю, що Міністерство освіти повинно займатися виключно виробленням державної політики, а не керуванням кожним вузом і призначенням кожного ректора. І впливом на вищу освіту через того, кому дам державне замовлення, а кому не дам. Але автономія має іншу сторону. Хто може бути незалежний? Тільки той, хто сильний. Так і країна. Яка країна може втримати незалежність, суверенітет і свободу? Тільки та, яка бореться, і та, яка сильна. Тому кожен з ваших вузів, і ви персонально, повинні продемонструвати, що ви сильні. Що ви не боїтесь відповідальності. Тому що якщо від когось відповідальність пішла, а це від Міністерства освіти і науки, то до вас вона прийшла.
Дбаємо про те, щоб були стандарти в розумінні нового закону про вищу освіту і щоб наші вищі навчальні заклади співпрацювали в імплементації цього закону. Цей веб-сайт, який був презентований, він буде сприяти такій спільній роботі над імплементацією. Там будуть реєструватися університети, там будуть проходити обговорення, туди можна буде підключати нові документи, які будуть продукуватися самими університетами, тому що ми запроваджуємо університетську автономію. Тобто це головна мета такої робочої зустрічі. І в процесі розмови, зокрема після виступу прем'єр-міністра, виникли нові ідеї, які ми взяли в роботу.
Нас чекають три етапи запровадження цього закону.
Перший етап – це етап напрацювання законодавчої бази, підзаконних актів, наказів міністерства, постанов Кабінету міністрів, вироблення тих документів, без яких ми не можемо далі йти, починаючи від освітніх стандартів. Але вже на цьому етапі університети можуть багато зробити. І дуже важливо, щоб в нас з цього приводу відбулася сьогодні конкретна розмова покроково, що ми робимо на першому етапі, як ми приводимо статути у порядок. З 1 вересня ми переходимо на максимальне навантаження викладачів з 900 до 600 годин і кількість годин в кредиті від 36 до 30, і це означає, що мають бути змінені як за часом освітні програми, перелік курсів, а також відповідність їх новим освітнім стандартам. Ми даємо можливість вибору студентам 25% змісту освіти. Це дуже важливо і це посилює конкуренцію між викладачами.
Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».